Неспокійно із самого ранку у Москві. Там сталася масштабна пожежа у торговому центрі «Мега Хімкі». За даними МНС російської столиці, пожежа почалася на складі магазину «Ові». Далі вогонь охопив усю площу супермаркету і почалися вибухи газових балонів і банок із фарбами. Через потужну бавовну до гасіння пожежі не можуть долучити авіацію. Крім того, будівля торгового центру обвалюється. Спочатку російське МНС повідомляло про те, що причиною пожежі нібито стало коротке замикання або підпал. Пізніше слідчий комітет заявив, що до пожежі призвели зварювальні роботи, які не відповідають вимогам безпеки. Цікаво, що лише 2 тижні тому цей торговий центр перевіряли на пожежну безпеку, і за результатами цієї перевірки в уповноважених органів зауважень до її стану не виникло. Очевидно, погано перевіряли. Наразі відомо, що відкрите горіння у торговому центрі ліквідували, сама пожежа розповсюдилася на 7 тисяч квадратних метрів території. Пожежа та вибухи могли набути ще більших масштабів, якби кіоск із піротехнікою, який стоїть поруч за 40 метрів, теж почав горіти. На місці пожежі російські фахівці вже зафіксували підвищену концентрацію фенолу. Ця речовина погано впливає на нервову систему, фенольні пари і пил подразнюють очі, слизові оболонки дихальних шляхів, а також шкіру. За даними прокуратури, внаслідок пожежі торгового центру Москви загинув працівник торгового центру. Відкрили кримінал за виконання робіт або надання послуг, які не відповідають вимогам безпеки. Відомо, що збитки від цієї пожежі, враховуючи вартість припаркованих авто, становить до 30 мільярдів рублів. Це рекорд для подібних об'єктів Росії. Торговий центр після пожежі буде зачинений.